Вітаю, я Андрій Городиський. Ви дивитеся "Новини Світ". Сьогодні у програмі. Спасіння для нелегалів. В Італії врятували півтори тисячі мігрантів, які ледь не потонули. У пошуки зародження Всесвіту. Великий адронний колайдер відновив роботу. Мишка бігла, хвостиком зачепила. В Аргентині гігантську великодню писанку довелося розбивати киркою. Греція вчасно поверне свої борги, так каже міністр фінансів Яніс Варуфакіс. У четвер Афіни мають переказати Міжнародному валютному фонду чотириста п'ятдесят мільйонів євро.
Tướng Angela Merkel trong ngày hôm qua.
Це черговий транш багатомільярдного боргу.
Tờ báo Kathimerini đăng hình của Thủ tướng Merkel đang thảo luận với Thủ tướng Antonis Samaras dưới tựa đề ủng hộ của Merkel trận chiến với thời gian.
Раніше міністр внутрішніх справ Греції сказав, що із розрахунками можуть виникнути ускладнення, якщо його країна не знайде грошей за кордоном. Тепер Варуфакіс обіцяє, жодних проблем із виплатами не буде.
Tờ báo Tania.
І навіть каже, що розраховує остаточно домовитися із кредиторами двадцять четвертого квітня.
Είχαμε μια παραγωγικότατη και σε θετικό κλίμα συζήτηση με την κυρία Λαγκάρντ για το μεταρρυθμιστικό πρόγραμμα της ελληνικής κυβέρνησης.
Ми із М В Ф мали дуже плідні переговори про реформи в Греції. Наш уряд – це уряд реформістів, і ми прагнемо глибоких реформ.
Η ελληνική κυβέρνηση κάνει συμπεραίνω, ξέρετε πολύ αυτό.
Це наша обіцянка громадянам. Водночас Греція – одна із засновниць М В Ф, і ми прагнемо вдосконалювати комунікацію у фонді.
Είναι αποφασισμένη να το εφαρμόσει. Η Ελλάδα χρειάζεται βαθιές και γρήγορες μεταρρυθμίσεις.
Це особливо важливо, що із огляду на те, що М В Ф нині партнер Греції, який допомагає вийти із кризи, яка триває понад п'ять років.
Μίλησαμε πάρα πολλή ώρα για όλες τις πτυχές του μεταρρυθμιστικού προγράμματος. Και ξεκινήσαμε μια συζήτηση που έχει πολύ ενδιαφέρον, γιατί αφορά την διαδικασία με την οποία θα γίνουν πολύ πιο αποτελεσματικές οι συζητήσεις.
Грецький уряд завжди виконував свої зобов'язання і має намір робити це й надалі.
Раніше глава грецького уряду Алексис Ципрас переніс візит до Росії. Він мав намір відвідати Москву восьмого травня, але поїде туди ще й цієї середи. У січні в російському уряді сказали, готові розглянути запит Афін про надання кредиту. Через кілька місяців глава грецького уряду назвав санкції проти Росії дорогою в нікуди. Польща посилює безпеку на кордоні з Росією. Уряд країни встановить шість веж для спостереження уздовж кордону із Калінінградською областю. Вони будуть від тридцяти п'яти до п'ятдесяти метрів заввишки. Маскувати такі високі споруди не будуть, кажуть у польській прикордонній службі. Вежі запрацюють у червні. Проект коштуватиме Варшаві три мільйони євро. Три чверті цих грошей виділить Євросоюз. Загальна довжина польсько-російського сухопутного кордону двісті тридцять кілометрів. Офіційно за минулий рік його перетнули більше як шість мільйонів людей. Про інші події Арсен Цимбалюк.
Італійська берегова охорона врятувала п'ять човнів із нелегальними мігрантами. На борту було півтори тисячі людей, серед них вагітні жінки й діти. Човни подали сигнал тривоги у Середземному морі. Усі вони пливли до Італії з Лівії. Нелегалі взяли на борт італійські військові кораблі і доправили на острови Сицилія та Лампедуза. Щороку до Європи у пошуках кращого життя вирушають тисячі нелегалів. Більшість із них обирає шлях через Італію.
Єменські бойовики хусити готові до переговорів із Саудівською Аравією та її союзниками. Про це їхні представники заявили агентству Reuters. Для початку переговорів потрібно, щоб літаки коаліції припинили бомбардувати позиції хуситів, заявили їхні лідери. За два тижні протистояння, за даними ООН, загинули п'ятсот дев'ятнадцять людей, понад тисячу сімсот поранені. Кілька ракет потрапили у табір для біженців. Саудівська Аравія та союзники почали бомбити позиції бойовиків хуситів після того, як ті захопили столицю та взяли під контроль значну частину країни. Підписання ядерної угоди з Іраном – це можливість, яка буває раз у житті.
The uh, heroism decision to be made, that through the heroic efforts of our military was able to pass on democratic system and a sovereign state.
Так в інтерв'ю виданню «Нью-Йорк Таймс» сказав президент США Барак Обама. Каже, угода раз і назавжди може вирішити ядерну проблему Ірану.
That democratic system and sovereign state, uh, for reasons needs to stay there.
Водночас він застеріг Тегеран від нападу на Ізраїль. США нададуть Тель-Авіву допомогу у разі нападу будь-якої країни.
Uh, in, in, in the middle of the Arab Spring. And the notion that somehow uh, we, that uh, uh, the Bush administration had laid out, which was Iraqis are gonna make their own decisions.
Раніше прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху заявив, підписання країнами Заходу та США ядерної угоди з Іраном загрожує безпеці його країни.
Um, they
Минулого тижня Тегеран і країни шістки підписали рамкову угоду про ядерну програму. Іран погодився вивести за кордон більшу частину урану, але жодного об'єкта закривати не буде. Дослідження триватимуть, адже Тегеран наполягає на праві на мирну атомну енергетику.
We have taken a decisive step.
Інспектори МАГАТЕ перевірятимуть ядерні об'єкти, натомість Іран вільно постачатиме на ринки нафту і газ.
We have reached solutions. Crude oil reserves in Iran are expected to rise more than one hundred fifty million barrels by the end of the Iranian year, the country's oil minister said on Monday.
Зокрема, Європа матиме альтернативу російському газу. Остаточну угоду планують підписати у червні. Арсен Цимбалюк, Катерина Федотенко, Перший національний.
Iranian oil minister Masoud
Великий адронний колайдер відновив свою роботу. Гігантський прискорювач запустили напередодні після вимушеного простою.
After two years of intense maintenance and consolidation and several months of preparation for restart, the Large Hadron Collider, the most powerful particle accelerator in the world, is back in operation.
Два роки він був на ремонті. Тепер отримав нову, вдвічі потужнішу електромережу. Науковці, які працюють з колайдером, намагаються розгадати таємницю походження Всесвіту. Дослідження проводять глибоко під землею, в тунелі завдовжки двадцять сім кілометрів.
Presque pendant trois ans et demi, de lâcher les injecteurs.
У ньому розганяють і зіштовхують елементарні частинки, а потім вивчають елементи, які утворилися під час вибуху.
Donc il fallait faire un grand travaux, un grand travaux de maintenance. Et aussi, il fallait qualifier la
Приблизно ж такі ж процеси відбувалися тоді, коли зародився Всесвіт. Тріщин у бетоні більше не буде. Інженери університету в Генті, це Бельгія, навчили матеріал самостійно латати шпарини. У бетонні суміші додають спеціальний полімер. Саме він усуває пошкодження. А от дослідники технологічного університету Делфта в Нідерландах обходяться без полімеру. Дірки в бетоні там заповнюють бактерії. Про досягнення європейців розповість Анастасія Синяговська.
Його замішують, довго колотять, а потім розкладають по формочках. Так на світ з'являється розумний бетон. Секрет сірої маси від бельгійської лабораторії «Полімер». Він неначе губка всотує воду, набубнявіє і заповнює тріщину. На оцих кадрах видно, як бетон заростає.
Ми додаємо в матеріал полімерний суперабсорбент.
There will be superabsorbent polymers that are in the crack, and when water comes in, the superabsorbent polymers will swell and they will block the crack from, from further ingress of water.
Він миттєво реагує на дірку в бетоні. Щоправда, для цього потрібна вода. Полімер насичується рідиною, розбухає і усе, тріщини більше не буде.
Бельгійські дослідники розповідають, їхній винахід безцінний, адже здатен зберегти людське життя. Волога з роками роз'їдає бетон настільки, що він легко руйнується. У зоні ризику усі конструкції, будинки, мости, дороги.
If the small crack starts healing immediately, then there's no risk that it grows bigger and the total of the structure, total structure won't get.
Якщо невеликі тріщини латати одразу, вони не розростатимуться. Конструкція буде цілою. Краще одразу запобігти руйнуванню, перш ніж щось станеться.
А оце розробка нідерландських дослідників. Тут головні ліки від бетонних тріщин – бактерії. Вони теж всмоктують воду, але розколини зникають завдяки природному герметику. Його мікроорганізми виробляють під дією вологи і розколину ніби заліплює.
We have isolated some locations on our planet which have uh, conditions which are similar to concrete.
У дослідженнях ми використали бактерії, для яких бетон схожий на домівку. На Землі є місця з дуже схожими умовами.
So one condition is uh, rock-like and the other one is very alkaline, so high P H
Ці мікроорганізми не патогенні і не можуть вплинути на здоров'я людей чи екологію.
І хоча нові європейські розробки будуть дорожчими за нинішні бетонні суміші, винахідники вважають, ці капіталовкладення окупляться.
conditions.
Уряди і компанії зможуть заощаджувати на ремонтах. Нині в Євросоюзі з бетону споруджено більшість тунелів і мостів. Анастасія Синяговська, Перший національний.
Перший у світі робот-вівчар показав, на що здатен, і перегнав отару овець на пасовище. Історична подія відбулася в Ірландії. Літальним апаратом скористався винахідник Пол Бреннан, коли треба було терміново перевести овець з одного поля на інше, а собаки пастуха поряд не виявилося. Дрон упорався не гірше. Що ближче до овець опускав оператор літальний апарат, то хуткіше від підозрілого об'єкта тікали вівці. Бабуся-рекордсменка. У Японії сторічна пані здійснила заплив на півтора кілометра. Рекордне плавання відбулося в басейні. На подолання дистанції Мейко Нагуаці знадобилася година п'ятнадцять хвилин.
Guinness chính thức công nhận sau khi đăng ký lên Hiệp hội Bơi lội quốc tế.
Літня спортсменка почала плавати у вісімдесят два роки, щоб підлікувати хворі коліна.
Cụ bà Nagaoka là người duy nhất tham gia phần thi bơi ngày bốn tháng tư đã thực hiện pha bơi nổi lật tiếng trên.
Нині бабця є найстаршою плавчиною у світі. Однак і в сто років від спорту відмовлятися не планує.
Bắt đầu bơi ở tuổi tám mươi, cụ bà sống ở Tabe.
Сподівається бути на доріжці щонайменше до ста п'яти.
Tôi muốn bơi cho đến khi mình bước sang tuổi một trăm linh.
В Аргентині створили, а потім з'їли найбільше у світі великоднє яйце. Зроблена з шоколаду писанка важить вісім тонн, заввишки майже дев'ять метрів. Працювали над нею сім десятків кондитерів з різних майстерень. Цукерка вийшла такою товстою та твердою, що розбивати її довелося киркою. Пригостилися шоколадним яйцем п'ятдесят тисяч людей. Величезну писанку зробили до Великодня. Напередодні свято відзначили католики та протестанти. Християни східного обряду зустрінуть Великдень в неділю дванадцятого квітня. Сьогодні ж починається Страсний тиждень. Як саме це відбувається в Україні, знає Інна Москвіна. Вітаю, який понеділок, які у вас новини?
Ну, страсний тиждень в зоні АТО таки є страсним, там продовжуються обстріли. І почався, напевно, не дуже приємно він для Петра Симоненка, лідера, лідера Компартії. Він уже вісім годин як на допиті в ес бе у. Про це і більше, докладніше буде у випуску за кілька хвилин.
Новини «Світ» завтра у тій самій порі.